Доброго дня, шановні друзі. Багато питань виникло з приводу створення українських клубів однієї породи. Хочу вам як наглядно показати приблизно, як це робиться. Не приблизно, а можна сказати точно. Ось знайшлась людина, ініціатор, яка звернулася до мене з приводу, яким чином можна створити український клуб породи однієї, «Український дракон виставковий» під назвою. Хоча сам по собі дракон – це не українська порода, але в Україні є досить немала кількість людей, ось ви можете бачити, які займаються цими голубами, які теж хотіли би створити клуб. Значить, що для цього треба? Зібратись. Отут в даному випадку у нас 10 чоловік. Цього достатньо, щоб створити національний клуб. Достатньо навіть 4 чоловіка, а потім додається людей. Значить, і провести протокол, під протокол провести збори. Отут ми бачимо, Юра Сомик організував цю процедуру з приводу породи «Український дракон виставковий». Зібралось 10 чоловік, однодумців по цій породі. Вони провели збори. Ось протокол зборів. Ось порядок денний. Питання, які вони розглядали. Питань було багато різних. Це одне з них – це створення стандарту на породу. Також вибори президента клуба, так як клуб має статус національний, розробка печатки клуба і от я вам показую весь протокол і підписи людей, які приймали участь. І затверджено моїм підписом як президента Як президента Всеукраїнської національної федерації заводчиків всіх видів чистопородних птахів. Отак зараз правильно називається моя організація, яку я очолюю. І то там хтось <laughs> говорив про аматорів, там далі. Да, раніше ця організація, яку я очолюю, називалась аматорів. Да, аматорів, тобто справа любительська, як мені там пишуть. Ні, зараз це не справа любительська. Був перероблений статут офіційно, перереєстрована організація, яка має статус Національної федерації заводчиків. Іменно заводчиків, це українське слово, щоб не сумнівались. Всіх видів чистопородних птахів. В статуті нашої організації прописано, що ми можемо створювати стандарти на всі чистопородні породи. Це перше. Друге, створювати клуби по породам. Потім клуби об'єднуються в нашу федерацію, і ми представляємо на всіх інстанціях своїх голубів. Також можемо приймати участь в міжнародних виставках в Європі і так далі. Якщо у нас будуть клуби і будуть стандарти на всі породи. Якщо нема стандарта, то нема і породи. Це закон. І не тільки в Україні, а взагалі в світі. Ось дивіться. Перше, що робиться, собираються однодумці, які тримають одну породу. Якщо це бакінці, на бакінців нема. Ми можемо на бакінців прийняти свій український стандарт. Зібрались, проголосували, зробили протокол такого плану, я вам показую наглядно, як зробив Юра Сомик Західної України. Люди підписали, я поставив печатку. Тобто протокол офіційно затверджений у мене в організації. Та далі.
Далі. Протокол ми роздивились гарненько. Окрім протокола, треба іще деякі речі. Ось дивіться. Ну, якщо є клуб, як окрема одиниця, він має право на свою печатку. Її можна замовляти офіційно, якщо офіційно в органах влади реєструвати клуб. Якщо ми реєструємо клуб в Національній федерації, то печатка робиться і затверджується в нашій федерації. На це ми маємо право. Але ця печатка дійсна тільки для внутрішньоклубних дій. Ну, допустим, проходить клубна виставка по одній породі, і можна на оціночні листи ставити цю клубну печатку. Якісь документи від клуба, звернення також можна закріплювати цією печаткою і підписом голови, президента клуба. Раз клуб національний, а він національний клуб однієї породи, то це вже не председатель, як раніше було. Председатель клуба, це, по-перше, це російське, а в нас президент. І це практика всесвітня. Президент клуба, якщо клуб всеукраїнський. Тобто Юра Сомик, якого згідно протокола вибрали президентом клуба заводчиків «Український дракон» виставкової породи, являється президентом українського клуба по цій породі. Також зробили стандарт. За нього також голосували. Ось стандарт на цю породу, в якому прописано, як оці, до подробиць описано, як проходить оцінка цієї породи. Затверджено, опять же, Національною федерацією заводчиків Всіх видів чистопородних птахів. Ось, ось. Печатка, підпис треба поставити, вибачаюсь. Тільки недавно зроблений клуб. Свіжий, да? Тепер дивіться. Лист оцінки, оціночний лист. Тоже затверджений також, да? І порода голубів. Дивіться, по яким критеріям оцінюється це голуб, ця порода. Це голуб породи виставковий, як ви бачите, український дракон виставковий. Оцінюється він по 100-бальній шкалі. Ось в яких параметрах ви бачите, що скільки коштує, скажімо так. І далі колегія суддів із трьох мінімум людей ставить свої підписи. Тобто в кожного члена із колегії суддів свій оціночний лист. Кожен оцінює голуба окремо. Причому на виставку голуби приймаються, допустим, з п'ятниці і під номерами. Ім'я власника під час оцінки не вказується. Колегія суддів підходить до клітки, оцінює голуба згідно стандарта по цим параметрам. Тут гарно видно, що 95 балів і вище – це вже клас еліта. 94 бала – це відмінно. А то хтось там мені казав, я не бачив голубів по 100 балів. Да, я також не бачив. Я був більше, ніж в 30 країнах світу на виставках. І ніде не бачив голубів, які набрали 100 балів. Такого не буває. Це ідеальний голуб був би. Але я, вибачте, завжди є якісь нюанси. І 95, 96 балів – це вже класа еліта, це ідеал. Розумієте? Отаким методом це все робиться. Якщо хтось із вас хоче створити клуб якоїсь породи, там про вертунів багато говорили, будь ласка, я допоможу, буквально розжую і розкажу, як це зробити. Так от, як зробив Юра Сомік. Я йому допомагав, да. Він зробив все правильно. І зараз у нас з'явився в Україні іще один офіційний клуб однієї породи. І далі буде. Дуже багато людей хочуть створювати клуби по породам і працювати в цьому напрямку.
І радив би, багато в нас людей займається бакінською породою бойно-ігрових голубів, але стандарту на породу і клубу, на жаль, нема. Хочете приймати участь у виставках, а вони будуть, дай Бог, війна скінчиться, у нас є і спонсори, і можливості будуть проводити виставки загальноукраїнські. Але на ці виставки будуть прийматися голуби, які мають стандарт на породу і клуб. Це так, це всесвітня практика, європейська практика. Так що, будь ласка, ми вроді як хочемо бути в Європі, в Євросоюзі. Ми повинні звикати до правил Європейського Союзу навіть в голубівництві. Будь ласка, от все, що вам хотів сказати. Будь ласка, дивіться, робіть висновки, вирішуйте. Якщо хтось захоче по вертунам зробити і мають цих голубів у себе, будь ласка, організовуйтесь, достатньо 4 чоловіка. Потім клуб почне розростатися. Я впевнений. Я допоможу. Казав на словах, от вам показую на ділі. Юра Сомик захотів, я йому допоміг, і все вийшло. Головне було бажання. Все вирішуємо. Дякую за увагу. Всіх вам благ і мирного неба, і перемоги і миру, скажімо так.